Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, десять двадцять три. Ми сьогодні вирішили поспати. Аня каже: "Мам, давай більше поспимо". Кажу: "Ну хорошо, давай". Але я встала так чотири, шість, вісім. Думаю, боже, вона так сладко спить. Даже не хотілося не дергатися, нічого. Повернулася, так, знаєте, але ж на бочок нельзя, придвинулася ближче, так головочку на плече положила, щоб, не дай Бог, вона чутко спить, щоб її не розбудити. Полежали, поспали, прийняли душ. Зараз збираємося. Йдемо трошки по Аніних справах, там їй потрібно. І все, підемо десь погуляємо. На море вже не поїдемо. Вчора було достатньо мені моря. Мені так сьогодні треба онлайн-консультацію з Максимом Максимовичем розказати. Але я вчора, слухайте, я вчора сама вже розстібала корсет. Оцей корсет геть сама розстібнула, застібнула. Тут розстібнула, помила, зараз мені треба отчет дати, тому що треба все говорити. Так що, мої рідні, погода прекрасна, настроєння прекрасне. Ви знаєте, що ви з дому виходите тільки з правої ножки. Так, мої красотулі, ви знаєте, що ви з дому виходите тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Боже, я очі прищурю, тут таке сонечко, знаєте, воно мені тако, у мене ці очки, ні, вони такі в мене вже, знаєте, я коли трошки похудала, то вони в мене відкрилися, але коли сонечко, то я щурюся. О, е, ви знаєте, що наші мислі матеріальні. І взагалі ви знаєте, що в нас е, в сутки є мілі-мілі секундочка, коли здійснюються всі бажання. І ви знаєте, саме завітне ваше бажання, саме-саме воно здійснюється прямо в ту секунду. Так що, мої рідні, саме головне, ви в це вірте, тому що коли є віра, то буде все. Да, да, я вам про це вже говорила, самовнушення – це саме лучше. Колись, пам'ятаєте, я вам казала про зуб. В школі була контрольна, я не хотіла йти. Сказала мамі, що болить зуб. Слава Богу, лучше б я на ту контрольну написала б на двойку, получила б від мами пілюлей, але б зуб не болів. Як розболівся мене зуб, ми мусили їхати у Врадіївку, мені удаляли корінь. Ой, це була біда, не дай Бог, лучше, лучше не надо. Но, но було, що було, то було. Е, вчора якийсь такий був сильний мітинг, боже, всі кричали, всі валували, ну, напевно, години полтори. Потім приїхала міліція, поліція, видно, і все триш- трошки успокоїлось. Ну, мітинг був якийсь серйозний, але щоб я ще розуміла, що вони говорять, то, може, вам би і сказала. Але Аня говорить, що тут дуже часто мітинги ці проходять. Е, Я хотіла зняти, його не було видно. Він дуже ж так, боже, тут, знаєте, як дом на домові, от просто маленька вуличка і дом на домові. От мені, от я не знаю чого, мені Греція напоминає Ізраїль, дівчатка. Оці дома, ці вулички, оці маленькі віконечка, оці маленькі балкончики, от, от, от просто один в один. І вулиці дуже маленькі, тут все так настроєно. Ну, тут і квартири стоять, тут е, квартира, допустим, е, як у нас, при- якщо, допустим, на Черемушках у нас, я не знаю, наверное, однокомнатну можна купити за сімдесят, за вісімдесят, ну, це я примерно говорю, то тут, якщо однокомнатну, то треба сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят тисяч, да. Ну, це я вам так примерно говорю. А так вообще дом на дому, і тут вообще балкон прям балкон, геть. Вже дівчинка мені пише: "Світуля, вам треба поповнити свій словниковий запас".
А я говорю, а зачем? Що мені поповнити треба? З вами я говорю про все. На роботі говорю про роботу, дома є дома. Е, іду в компанію, говорю про друге. І ви знаєте, дякувати Богу не потрібно. Е, чи ви повторяєте постійно одне і те ж? Дівчатка, а я й буду це говорити. Я буду вам кожне утро казати: добрий ранок, хорошого дня, права ножка, ліва назад. А що не так? А що ви хочете, щоб я вам розказала? Про- Ну, що, що іменно вас бентежить в моїй мові? Е, в моєму, е, як ви сказали, словесний, б- е, словесний запар у вас не, словарь у вас невеликий. Ні, дякувати Богу, байдужий. Ви знаєте, я знаю, що коли сказати, коли сказати, як сказати, де сказати. Саме важливо, де сказати. Моя хорошенька, е, ви знаєте, я з вами вже намічаю, ви не раз мені таке пишете, але якщо вам не подобається, то ви можете мене не дивитися, зайчик мій. Хорошо? Е, я тако, знаєте, поражаюся, ну, допустим, не нравиться людина, да? Відкриваємо мій TikTok, відкриваємо мій Instagram. Якщо мені людина не подобається, я їй далі дивитися не буду. Я навіть не напишу коментарі, ви мені не подобаєтеся, ви мені що. Я завжди вам казала, я не люблю, коли на камеру їдять. Да, я це не люблю. Але хто я, щоб я написала людині, що ти цямкаєш, що ти то, ти така, ти сяка. Боже, їй подобається, вона це робить. Ну, правильно, дівчатка, так само мені. Говорю вам, як говорю, то не нравиться моя мова, то говори по-українськи. А я що говорю, не по-українськи? Ну, я не знаю, у нас така мова. Я виросла в селі, такою мовою ми говоримо. Моя мама, моя бабушка, все моє село так говорить. Я вважаю, що в мене дуже українська мова. Красива, красива, дівчатка. Ну, в кож... дивіться, ну як, в кожному місті, в кожному селі, селі є своя мова, є свій якийсь акцент. У нас говорять мей, ану, там, ну таке о, да, осьо, ондо. Ну, у нас так говорять, я так говорю. Ну, так що ж мені робити? Ну, я не буду по-другому говорити. Дивіться, як я вам свій лук покажу красиво. Шторка закрита, балкон видно і світулечку видно. Во всій красі. Лук у мене, звісно, один, тому що халатик у мене один. Босі ноги, красивий халатик, під низом корсет, ну і сама світулечка. Слава Богу, дівчатка, очки вже вмила, зубки почистила, румяни зробила, губки накрасила і байдуженько, да? Так що такі ось світулечки сьогодні лук, дівчатка, ну як оце Аня показує привіт. <laughs> О, добрий ранок, кукла мамина. <laughs> А, не пускаєш маму? Ні. <laughs> Добрий ранок, моє сонечко. <laughs>
Ну все получается.
Получається все. Отак закрила балкон. <laughs> Мамина радость. Мамине золотко. Дівчатка, саме, знаєте, у нас що є, мам, наші діти, наші мами, наші батьки, наші чоловіки. Це саме головне, щоб всі були здорові, щасливі, любімі. Це саме звідти. Ви знаєте, для кожної мами, от, допустим, для мене моя дитина сама краща, для мене моя мама сама лучша, як і для кожної людини. Бо один раз дівчинка написала, що у вас сама лучша дочка, при чому тут у мене? Для мене моя дочка сама лучша, для вас ваша дитина. Всі діти, всі діти любімі, всі батьки любімі, чоловіки, сестри, брати, бабушки, дідушки. Боже, дівчатка, ви тако асоціюєтесь іменно, от лиш би за, за що зацепитися. Пупочки мої, та будьте трошки добрішими. Життя прекрасне. Всегда буду говорити.
Ага, мамина кукла, тихо, ти закрила балкон. Каже, я тебе не пустю. Кажу, нормально, нормально. А, у мене шостий етаж, не злізу, ще й в корсеті. Так що, мої рідні, я хочу завжди сказати і буду говорити, життя прекрасне. Надо жити і насолоджуватись кожною минуткою. Не обіжайтесь, не зліться, не таїть обіди ні в якому житті. Не треба бути такими обозленими, тому що дійсно ми не знаємо, що буде секунда, мілі, мілі, секунда. Надумали щось зробити, зробіть. Надумали обрізати ці пейси, обріжте. Надумали покрасити волос, покрасіть. Дівчатка, хлопчики, насолоджуватись треба кожною мілі, мілі секунди, тому що я завжди і буду говорити кожне утро. Нравиться комусь, не нравиться. Життя чудове. Живемо і насолоджуємося. Я вам всім хочу сказати хорошого дня, прекрасного дня. На роботу виходимо тільки з правої ножки, особливо утром встаємо і улибаємося, тому що улыбка продлеває життя. Я вас I love you.